26 пункт, і це просто треш, друзі. Усі сторони, залучені до цього конфлікту, отримують повну амністію за дії воєнного часу під час війни. Прям вау, прям сектор приз на барабані. Виявляється, за удари російськими ракетами по українських багатоповерхівках, по українських будівлях, по українських лікарнях ніхто не відповідатиме, можливо, навіть нагородять. Ну, там десь в Білому домі нагородять тих офіцерів, тих генералів, хто віддавав наказ, наприклад, на обстріл Тернополя, де досі тривають розбір завалів, де десятки загиблих цивільних громадян, зокрема дітей. Тобто ні-ні-ні. Тоді питання, а нахрена тоді було організовувати Нюрнберзький процес?
Уряди Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії та Союзу судитимуть цих людей за їхні злочини.
Ну сказали би, все, війна закінчилась, ніяких претензій ні до кого немає, товариш там Гіммлер, товариш Герінг, дякуємо вам. Були розбіжності, були, але у нас тут все добре, ми якось то договорились.